Втома трошки є, бо ми сьогодні дуже рано був у нас підйом о третій ранку, плюс перельот один, другий. Але це тренування тільки піде на користь, бо треба було трошки розм'ятись, розбігатись, бо ми сьогодні ввечері прибули до, на Фарерські острови, засиділися трошки, плюс у нас було два вихідні до цього. Це тренування, це тренування, я думаю, піде нам на користь. Дуже позитивне відчуття, такі гори красиві, плюс вони зелені, природа тут яскрава така дуже. Ну, жити я б тут не зміг, допустимо. Збірна Фарерських островів, островів – це дуже гарна команда. Вони прогресують з кожним ріком, і молодь їхня, і, і старші, скажімо так. У них є гарні виконавці, які вже підписали там контракти з, з великими грандами гандболу. Тому вони добре готові, вони швидкі. Ну, я впевнений, що ми з ними справимося. Нам потрібна ця перемога більше, ніж їм, тому я думаю, все буде добре. Їхня швидкість проявляється більш в нападі, коли вже стаціонарний напад. Тому це треба добре двигатись ногами, грати в захисті, обходити лінію, бо вони дуже багато в неї грають. І центральний розіграш у них дуже швидкий, на дуже хороших ногах, тому з ними прийдеться дуже тяжко попрацювати. Наша збірна, я вважаю, дуже хороші гравці. На кожне місце це є два, скажімо так, равномірні гравці, де можна зробити заміну, дати комусь відпочити. І тому я думаю, що це хороший склад. Ну, я завжди приїжджав з, з гарним настроєм в збірну, тому що я вважаю, що це мій, так скажем, долг перед нашою країною. А тим паче цей рік, це що сталося в нас, то я вважаю, що сюди всі їдуть з, з великим бажанням.